Доброго дня! Сьогодні розповідаємо про податкову інформацію в смартфоні. З цим гарно справляється додаток «Моя податкова» і розповім детальніше про додаток «Моя податкова» на слайдах. Додаток «Моя податкова» можна завантажити на телефони на платформі Android або iOS. Додаток дає доступ до інформації в реєстрах, надає можливість отримати послуги, доступ до вхідних повідомлень від податкової служби і розділ «Мої дані» розміщена інформація про дані платника податків. Для встановлення необхідно скачати додаток з App Store або Play Market. Далі необхідно буде скористатись кваліфікованим електронним підписом або хмарним сховищем для ідентифікації. Податкова служба теж надає послуги створення КЕП. Можна звернутися до податкової служби, можна згенерувати ключ у будь-якого іншого надавача або зробити це в Дії. Після ідентифікації необхідно завершити налаштування сервісу. Можна вімкнути біометричну авторизацію, якщо смартфон має таку функцію. Після цих маніпуляцій ми потрапляємо в сам додаток. Перший розділ додатку – це розділ «Реєстри». Розділ «Реєстри» дасть можливість здійснити пошук фіскального чека, пошук марки акцизного податку, дає доступ до реєстрів, до реєстру платників ПДВ, реєстру страхувальників, реєстру платників єдиного податку, реєстру неприбуткових установ та організацій. На слайді продемонстровано пошук марки акцизного податку. Пошук здійснюється за серією і номером марки. Як бачите, на слайді відображається дата марки і суб'єкт господарювання, який отримав таку марку акцизного податку. Поряд здійснено пошук фіскального чека. За номером фіскального чека та датою його видачі можна перевірити, чи цей чек, за яким було здійснено продаж товару, фіскалізований в податковій службі, тобто чи касовий апарат зареєстрований в податковій. Наступний розділ – це розділ послуги. Розділ послуги надасть можливість отримати відомості про суми виплачених доходів, подати декларацію про майновий стан і доходи, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом та заплатити податки, подати заяви за формою 5ДР або 1ДР, або подати заяву до реєстру волонтерів.
Отримати відомості про суму виплачених доходів – одна із найбільш запитуваних послуг в податковій службі. Запит формується досить просто, необхідно просто ввести період, за який необхідно отримати доходи, та надіслати до податкової служби. За 5-10 хвилин отримаєте відповідь із відомостями про доходи. Декларація про майновий стан і доходи у додатку сформована лише для одного випадку – для декларування податкової знижки. Заповнюється інтуїтивно. Перед подачею декларації необхідно сформувати відомості про доходи, тому що це основа декларації, і відомості про доходи будуть автоматично підтягнуті в декларацію. Після цього необхідно в той чи інший розділ, залежно від того, яка знижка декларується, внести суму сплачену. Якщо це за навчання, то відповідний розділ за навчання, за страхування, відповідно за страхування. Перейти на наступну вкладочку, це інформація про рахунок, на який буде здійснено повернення платежу, і доєднати необхідні додатки. Додатки можна відразу доєднувати, скануючи, фотографуючи їх смартфоном, тобто відразу при створенні декларації. І надіслати декларацію в податкову. Наступний розділ – це стан розрахунків з бюджетом, дає можливість переглянути платежі, які вже сплачувались, переглянути наявність боргу, надміру сплачених платежів, зайвий залишок несплаченої пені. Якщо є необхідність, то клікнувши на певному податку, потрапляємо на сторінку, де відображаються платіжні системи, тобто податок можна заплатити відразу із смартфона. Клікнувши на платіжну систему, здійснюється перехід на сторінку, де необхідно буде ввести реквізити картки чи запитувані реквізити, та відбувається сплата податку. Заяви 5ДР та 1ДР – це заяви про внесення змін чи реєстрації в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. У випадку, якщо ви вже маєте реєстраційний номер облікової картки платника податків або так званий ідентифікаційний номер, але зміни відбулися, такі зміни, як зміна прізвища імені, зміна адреси, зміна паспортного документу, подається заява 5ДР. У випадку, якщо ідентифікаційний номер виготовляється вперше, а це можуть зробити батьки, виготовляючи дитині номер, подається заява 1ДР. Ну і заява про включення до реєстру волонтерів надасть можливість Людям, які займаються волонтерською діяльністю, подати таку заяву до податкової служби. Наступний розділ – це розділ повідомлення. Саме сюди будуть надходити квитанції про обробку декларацій, заяв. Квитанції необхідно обов'язково переглядати на предмет відсутності наявності помилок. Якщо декларація не прийнята і в квитанції зазначаються якісь помилки, це означає, що декларацію потрібно виправити і надіслати повторно. Відомості про суми виплачених доходів, про які згадували раніше, теж будуть відображені в цьому розділі. Можна відомості переглянути, можна викачати у форматі PDF або надіслати на інший пристрій. І листи контролюючого органу теж будуть надходити в цей розділ. Наступний розділ – це розділ «Мої дані». Тут збережена інформація про платника податків, інформація про борги, адресу, об'єкти оподаткування, податкові повідомлення рішення. Якщо ви зайшли в смартфоні, в додатку і побачили, що адреса відрізняється від адреси зареєстрованої вашої, необхідно подати вже згадану заяву 5ДР. Те саме стосується об'єктів оподаткування, а це нерухомість і земельна ділянка. Якщо є відмінності, необхідно звернутися в податкову службу з документами та провести звірки. І мої податкові повідомлення рішення. Тут відображається інформація про податкові повідомлення рішення. Вони відображаються відразу, як тільки податкова служба їх сформує. Є можливість їх переглянути, викачати, переслати, ну і відповідно сплатити податок. Тут будуть відображатись податкові повідомлення рішення по майнових податках, по землі і нерухомості. Сплатити податок за податковим повідомленням рішенням можна в розділі, який ми обговорювали трошки раніше. Пробуйте встановити додаток. Це робиться досить просто. Здійснити авторизацію теж досить просто. Для громадян, можливо, це зручніше зробити із підписом Дії, якщо на смартфоні встановлена Дія. Якщо є розбіжності між інформацією, яка є в додатку, і вашими документами, будь ласка, надсилайте заяви, приходьте на звірку в податкову, ну і сплачуйте податки, використовуючи електронні сервіси. Дякую за увагу.